Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми завершимо послання апостола Івана перше. І після цього перейдемо до Євангелія Івана. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. Давайте на першому чуть-чуть реченні затримаємося. Дуже було, Ісус то було звичайне ім'я, будемо так казати, воно означало Спаситель, так само як Юда означав хвала, там бистрий, там хтось якийсь там якийсь розумний, хтось ще якийсь там пророк, хтось якийсь там, ну, такі імена у них були. Але саме Христос, саме слово Христос, то вже говорилося про те, що Він буде значений Христом Спасіння. От, тут головне, що всі, бо Христос каже, всі, скільки їх було переді мною, вони фальшиві. І фарисеї кажуть, доки будеш скривати між нас, кажи, чи ти Христос. І він каже, я вам сказав, та не вірите ви мені. За що вони хотіли його розп'яти. Бо то вже було таке диявольське підґрунтя, коли дуже багато фальшивих христів приходило. І навіть і після Христа цар Ірод, коли Христа вже розіп'яли, лагідно хотів засісти на троні і говорив з трону до людей, а люди казали, Слово Боже не людське, і чер, хробаки його з'їли. Розумієте? Не можна Богові віддавати себе, ну, не можна людині віддавати себе за Бога. Бог того не любить. Але і не можна з Бога робити людину.
Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, що коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Бо кожен, хто родився від Бога, переміг світ, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Віра наша перемагає світ. Віру, яку нам дав Отець, Син і Святий Дух в Слові Божому, Христос, котрого як апостола послав Отець, Отець, котрий як апостолів послав учнів, учні посилали і так своїх учнів, і так дійшло нині до мене, за що вдячний Богові. А хто світ перемагає, як не той, що вірує, що Ісус то Син Божий? Той, що прийшов був водою та кров'ю Ісус Христос, і не тільки водою, а кров'ю, і Дух свідчить, бо Дух то правда. Говориться тут, приготування вже йде до, ще раз апостол Іван нагадує про хрещення і нагадує про смерть Христову, про кров на відпущення гріхів. Далі, тут вже ми зараз будемо мати трійцю. Сьомий вірш. Бо троє свідкують на небі: Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно. Послухайте. Отець то є Отець, Слово то є Син і Святий Дух. Щоб не казали вам, що то не біблійний термін трійця. А в грецькій мові три їх. І троє свідкують на землі: Дух, вода і кров. І троє водно. Дух Божий у Слові Божому свідкує на землі нам через хрещення, що ми приходимо до спасіння, і через Господнє причастя, де ми приймаємо тіло і кров на відпущення гріхів. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким свідчив про Сина Свого. Коли Христос прийняв хрещення від Івана Хрестителя, на нього з'явився Дух у постаті голуба, і розверглися небеса, і голос був: «Це Син мій улюблений, що в ньому моє подобання». Дехто каже, що сьогодні я тебе породив, тут не говориться про породження тілесне, бо то було би абсурд, а говориться про породження духовне, бо Христос знав, куди Він йде. В першу чергу, аби завершити правду. А завершити правду треба було через хрещення. Перше позбавити, забрати людський гріх на себе у хрещенні, а нам дати свою праведність. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким Він свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про свого Сина. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. У Сині Його, в тілі і крові на відпущення гріхів. Тут вже не говориться спасіння від не говориться зараз про хрещення, а, ну, загалом говориться, але оце от головне речення, воно більше говорить про тіло і кров на відпущення гріхів. У Сині Його. Казав Христос, хто не буде їсти моє тіло, не буде пити мою кров, не матиме вічного життя. От, все. Можете любого свідка Єгови тому заткати. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що ви вірите в ім'я Божого Сина, щоб ви пізнали, що ви віруєте в ім'я Божого Сина і маєте вічне життя. Ще раз кажу, я по плодах віри пізнаю, що свідки Єгови, вони відхилилися від причастя. Я не кажу, що Бог не може їх спасти, бо я не Бог, я не маю права туди лізти. Але я кажу, що я бачу по Слові Божому. Нема причастя в них і нема відпущення гріхів. Криве розуміння Сина, неправильне розуміння Святого Духа і, відповідно, неправильне розуміння прийняття Отця. Оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, то чого тільки просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. З чого я прошу від Бога, то, напевно, в теперішній момент, в першу чергу, спасіння. Знаючи, що я його отримав, у другу чергу я прошу, щоб було так, як Христос сказав, щоб на мені збулися Його слова. Коли Він сказав до самарянки, коло криниці, каже, воду, яку я маю, ти би в мене просила воду, яку я би тобі дав, каже, яку я маю.
То ніхто не хоче більше пити, тому що Бог раз дає Євангеліє, і людина не є спрагла тої Євангелії, бо вона вже сама, коли вона вже в Євангелії переварилася, вона сама вже з неї витікає та вода. Розумієте, того, щоб вам було легше, бо в мене плюс-мінус на теперішній час $1 мільйон вклали, так, щоб я розумів ту Біблію так, як я розумію зараз. І якщо Бог дав вам то розуміти, то особливо я це говорю, хто не є з моєї родини, хто не пережив за мною ті всі роки нелегкі. Оце їх стосується, бо ті всі вони мають за мною разом мою спільність і мою участь від першого дня. Коли хто бачить брата свого, що гріхом грішить не на смерть, нехай молиться за нього. Він життя йому дасть і тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Що таке гріх на смерть? Це є хула на Святого Духа. Коли Христос і апостоли робили чудеса, вони казали, фарисеї і книжники казали, що ти робиш князем бісівським, вигнаєш бісів. Христос каже, коли царство воює в собі, як воно встоїть. Якщо я перстом бісівським виганяю бісів, то чим виганяють ваші, ті, що, ну, люди, ну, якби 70, котрих він послав, і ще 12. Чим виганяють люди? Якщо ж вони Святим Духом виганяють, і я, то за який гріх ви мене судите? Ну, другими словами. Хула на Святого Духа, він каже, не проститься ні в цім, ані в минулім, ні в майбутнім віці. Хула, оце є хула. Хула то є невірство. Коли людина не вірить до самої смерти, то оце є хула. Коли людина щось зі злості чи в нервах десь щось сказала погане проти Бога, то вона може спокійно піти до причастя, помолитися, прочитати «Отче наш» і більше такого не говорити, покаятися і жити. Христос каже, Бог, так само і Христос, і Отець, і Син, і Святий Дух, але я зараз Старого Заповіту закличу слова. Не хочу смерті грішника, хай покається, так і жиє.
Усяка неправда то гріх, та є гріх не на смерть. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Виджу, що апостол Іван дійшов до такої ступені, що він вже взагалі, ну, це людина у роках була і прожила більше 100 років. І, напевно, бо якщо дивитися на апостола Павла, він до смерті казав: я просив диявола забрати від мене. Він каже, я звертався до Бога, забери від мене лукавого, аби він мене не спокушав. Я кажу так само про себе, я так само звертаюся. І так само дивлюся на слова Христа, де Він сказав йому: досить тобі мої благодаті, бо в твоїй немочі об'являється моя сила. У моїй немочі об'являється сила Господня. Отак. Для того я маю таку неміч, для того, щоб ви виділи силу Христову. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Тоді в ті часи, ну і тепер нічого не змінилося, гріхи і спокуси всюди були, і вони людям до гріха, людям до гріха ближче, до гріха якось легше людині грішити. Навіть візьміть той звичайний, скільки я вам Євангелія пояснюю зараз, ви щось запам'ятаєте, а потім, коли ви дійдете, воно з вас вийде, вам знов треба буде передивлятися, бо я навіть сам свої відео передивляюся, для того, щоб то більше розуміти. Тому що я підготовлююся для того, щоб вам то читати. Воно не є так просто, що я взяв і бла-бла-бла-бла-бла відчитав, і ви вже то все прекрасно зрозуміли. А от коли ви чуєте якийсь анекдот, так, навіть би той анекдот був годину, і ви його за одним разом запам'ятаєте. Чому? Тому що він вам там впливає на таку в голові, на такий пункт, де є задоволення. Анекдот. О, кожна людина знає 100, 200, 300, а є такі в інтернетах чудаки, що знають по декілька тисяч анекдотів. На пам'ять, їм вже навіть не цікаво, вони вже чекають щось нове. Так, пам'ять так працює. А коли Слово Боже, то трудно. Через то треба повторити. Через то апостол Іван і повторює, і повторює, і повторює, і повторює. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Ну, тут говориться про дар Святого Духа, Коли учні апостолів ставали учнями, і Святий Дух сходив на них, і Бог їм давав знання, розуміння Слова Божого, що вони могли говорити з себе, із себе, із себе. Бо були греки, були римляни якісь, були ще якісь там гелени, напівгреки, напівєвреї, ще якісь, хто там азіати, хто там звідки, хто звідки повірив, такі всі були, і їм давалося знання. Бо інакше не могла людина знати, і вона не могла проповідувати. Так як апостол Петро проповідував, його слухали десятки народів і з сотнями акцентів, і кожен розумів свій акцент. Він бо правдивий і вічне життя. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. Що таке ідол? Ідол – це те, що западає людині на душу, і людина йде за тим. Наведу приклад навіть на Ісусі Христі. Молиться людина до рани Христової на лівій руці, молитва до рани Христової на правій руці, на нозі, під пахою, на голові, я не знаю, під очима, де там, по плечах його били, та й рани там на цілому тілі були. Ну, чи Христові треба молитви до його ран? Чи рани Христові його привели до самі, маю на увазі сама рана, сама та болюче місце Христове. Чи вона його привела? Ні. То Христове єство, Христова божественність, Христове втілення від Духа Святого Марії Діви, Христове святе життя, Христові вчинки, Христова любов, Христове муки, Христове розп'яття, Христове воскресіння, смерть, воскресіння, вознесіння і зіслання Святого Духу. Оце привело нас до спасіння. Тобто все, що Христове, то сам Христос. Слово Боже. От, що приводить нас до спасіння. Дуже вам дякую всім, хто відслухали цих 5 главів. Це велике послання, розумне послання і мудре послання. Якби у нього увійти глибоко, то, дивіться, я навіть не знаю, вернуся ще до першого вірша. І ми бачимо слово життя.
Чи ми бачимо Бог світло, чи ми бачимо Слово було у Бога і Бог було Слово. Як ми то можемо зрозуміти? Ну, для нас воно то величезні таїнства, але ми розуміємо, що йде про Христа, поверхнево ми розуміємо, і це нам не шкодить на віру, але навпаки будує. Що ж, ще раз вам дякую, слава Ісусу Христу і слава Україні!